Придбав інвертор PowMr на AliExpress. Чекав довго, купляв ще в серпні. І ось так він у мене шумить. Через декілька хвилин шум потрішки зменшується, але все одно він дуже шумний. В інвертор підключена тільки мережа, вхід і вихід. Навантаження немає. Під'єднано також акумулятор. Навантаження бачимо 0. Тобто навантаження зовсім немає. Відповідно, не йде зарядка. Ось приблизно так до такого шуму спускається і все. І так буде постійно потім шуміти. Навіть коли інвертор вимкнений. Тобто я навіть зараз покажу. Він вимкнений. Ось я його вмикаю. Тоді інвертор був вимкнений. Такий шум і буде продовжуватись постійно. Я вирішив замовити інвертор Stif в Україні, щоб не чекати, тому що вже часу немає скільки чекати. Він хоч і виготовлений в Китаї, але для німецького ринку, тому якість гарна. Зараз під'єднаю інвертор Stif і протестую, покажу все на відео. Інвертор Stif Energy на 6 кВт, 6,2 кВт. Працюємо зараз від мережі, тобто інвертор в режимі очікування. Як бачимо, в порівнянні у мене до цього стояв інвертор з AliExpress PowMr, він в режимі очікування шумів. Тут, як бачимо, ніякого шуму, вентилятори спокійні, дроселі шумлять не сильно, зовсім їх ледве чути. От.
Stif Energy. Навантаження майже 6 кВт. Працює від акумуляторів. Так, зараз вимкнулась мікрохвильовка. Ще раз. Нагрівся, ну, не сильно, 25-45 градусів. Навантаження витримує. Інвертор гарний. Всім рекомендую.